Для початку приготування свого десерту я заливаю желатин в першу чергу холодною водою. І потрібно залишити хоча б хвилин на 10, щоб желатин настоявся. Взагалі, правильні пропорції, багато хто дає рецепти і не правильно вказує пропорції, як замочувати желатин. Желатин потрібно замочувати холодною водою. 6 частин води приблизно на одну частину желатину. Тобто, якщо у вас, наприклад, 40 грамів желатину, то це 240 грамів холодної води. Вирахувати дуже легко. Все, відставляю в стороночку, нехай стоїть, набухає. І ще забула сказати, що ємність потрібно брати таку, яку можна буде потім поставити в мікрохвильовку. Бо нержавійка, наприклад, в цій ситуації не підійде. А поки желатин набухає, в окрему ємність викладаю сметану. У мене термостатна. Всі пропорції, скільки чого я буду використовувати, є на початку відео. Сметана обов'язково має бути теплою, тобто кімнатної температури. Якщо сметана буде холодна, процес може піти на перекос. До сметани додаємо за бажанням цукор або цукрозамінник, я використовую стевію. Кількість я не вказую, тому що тут орієнтується кожен під свій смак. І також за бажанням можна додати ваніль. Перемішали і залишаємо при кімнатній температурі нагріватися. Якщо ви будете використовувати цукор, то слідкуйте або до повного розчинення цукру, або використовуйте цукрову пудру. Наступний інгредієнт – це клубника. Клубнику потрібно подрібнити подрібнювачем або блендером, тут вже як вам зручніше. Можна взагалі товкушкою для картоплі. Ці пропорції, які вказані по клубниці, це саме для того, щоб її подрібнити. А окремо Якщо ви хочете додати для краси і для підвищення смаку цілу клубнику вже потім, коли будемо формувати, то беремо окремо ще додатково. І ще такий нюанс. В таку страву я не рекомендую використовувати апельсин або ківі. Чому? Тому що вони ферментні. І вони завадять желатину застигнути. Тобто він застигне, але слабким буде, не таким триматиметься щільним, саме за рахунок апельсину або ківі. Їх для того, щоб прибрати цю ферментність, можна проварити, протушкувати трішки. Тоді ферменти знешкодяться і тоді можна використовувати. Ну або не додавати взагалі. Але в свіжому вигляді ківі і апельсин в желейних сметанкових тортах вони ведуть себе дуже-дуже погано. Можна залишити ось в такому вигляді, тобто шматочками. І тоді у вас буде окремо видно сметану, окремо шматочки клубники. В моєму ж десерті я шматочки додам пізніше. А зараз мені потрібно перебити саме в пюре. І ось тепер оце клубничне пюре додаю до сметани. І перемішуємо це все. І от вже на цьому етапі раджу скуштувати на цукор, тому що все залежить не тільки від ваших вподобань, а ще й від того, наскільки ваша полуниця солодка. Моя полуниця виявилася не дуже солодкою, тому я додала стевії 3 чайні ложечки в саму сметану. І зараз, коли перемішала, додала ще одну чайну ложечку. На весь цей об'єм в мене пішло 4 чайні ложечки, ну, можна сказати, цукру, але я використовувала цукрозамінник. Одразу готуємо форму, в якій будемо заливати наш десерт. Якщо у вас є силіконова форма, добре, можете використати її. Якщо нема силіконової, будь-яка ємність, яку ви збираєтесь заливати, просто вистеліть стрейч плівкою харчовою. Желатин добре набух, відправляю його в мікрохвильовку розігріти. Желатин повністю розчинився і відправляю його в сметанно-клубничну суміш.
Добре-добре розмішуємо. Якщо сметана буде холодна, то на цьому етапі воно у вас уже почне братися такими згустками, грудочками, тобто не буде ось такої рідини. Для балансу смаку можна сюди додати трішечки лимонного соку. Це для того, щоб відтінити на фоні сметани цукор. Я додаю ось так одну чайну ложечку. Але зовсім трішечки. Чайна ложечка і та була неповна. Чому не можна більше? Тому що ми пам'ятаємо, що цитрусові в нас ферментні. І може потім сказатися погано на застигання желатину. Все, відправляю. Можна відправити одразу всю рідину, весь об'єм у форму. А якщо ви плануєте додати у форму якісь ягоди свіжі, то ось отак трішки налили і можна викладати. Якщо взагалі, щоб було дуже-дуже красиво, то можна поставити, але це довше. Можна поставити цю ємність в холодильник. Вона захолоне. Потім на неї викладаємо фрукти, підігріваємо ту частину, яка в нас залишається у хаті, бо вона все рівно почне захолоняти. І зверху заливаємо другий слой. Скільки ягід покласти всередину, ви регулюєте за власним смаком. Можете взагалі їх не класти. Я не знаю, скільки у мене тут пішло, ну менше, ніж 100 грамів. Зовсім трішки. І повірте, це набагато смачніше, якщо ви візьмете 300 грамів клубники, зробите сметану з желатином і заллєте клубнику саме сметанковою сумішшю. Без того, щоб переблендарити. Смаки абсолютно різні. Все, заливаю остальну суміш поверх клубнички. І в такому вигляді прибираю в холодильник мінімум на 4 години. Краще на ніч. Все залежить, знову ж таки, від вашого желатину, від його якості.
На ранок наш десерт готовий. Дістаємо його з форми. Знімаємо стрейч-плівку. Такий стоїть неперевершений полуничний аромат, що я вам навіть не можу передати словами. Нарізається доволі щільно такий, не пливе, не розлазиться під ножем. Ну гляньте, хіба це не краса? Гляньте, яке воно щільне і водночас таке ніжне. Ще раз повторюся, це набагато смачніше, аніж взяти просто полуницю і залити сметаною з желе. Тільки погляньте. Тому готуйте і насолоджуйтесь смачним та корисним.